Ще раз доброго вечора, друзі. Знову з вами Дракончик, і ми знову завжди допомагаємо своїм підписчикам. Цього разу підписчики нас попросили пройти їм рейд тіста. І як завжди я проходжу соло, завжди мені ніхто не вірить, що в мене стільки фрагментів. Ось, хто мені завжди не вірить, ось, в мене 280к фрагментів. Це завдяки тому, що я проходжу рейди. Тому ми зараз беремо рейд тіста і знову рейд тіста будемо проходити соло. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть в коментарях. А ми зараз почнемо, як завжди, хто на мене підписаний, він завжди знає. Я завжди рейд проходжу соло і тільки своїм підписчикам. Я завжди говорю, от ми йдемо на рейд, я пишу, що я соло. Чому я проходжу цей рейд соло? Я цей рейд соло проходжу тільки через по одному питанню. Коли я проходжу його соло, завжди NPC біжуть тільки на мене. Коли хтось, от я поможу, я хочу допомогти, от пройти рейд, тобі буде легше. Ні, мені не легше, тому що в них в кожного фрукта є свої атаки. Вони відкидують NPC, вони їх не вбивають, просто відкидують. І мені приходиться просто їх доганяти і шукати. Бо зараз на першому острові, зараз бачите, вони зараз біжуть поки що до мене і до людини, якій я проходжу рейд. Бо зараз на другому острові ви побачите різницю. Чому я кажу, що воно скоріше? А скоріше воно тому, що от я тільки от прийшов на острів, вже NPC біжить на мене. І я от стою посередині, припустимо, і я йду по кругу. Опа. Оп. І все. І я пішов. І ніхто не біжить. І не треба мені нікого шукати, бо то не раз чи Тірекс, чи мамонт, чи будь-хто, любий фрукт. Я розумію, вони хочуть допомогти, їм цікаво, що я роблю там далі. Бо дехто взагалі тільки попав в друге море на рейді перший раз. Але мені простіше, коли на мене всі NPC біжуть, і я просто їх вбиваю. Бо я вже скільки раз перевіряв, що я рейд соло проходжу скоріше, ніж з допомогою, так як говориться, фахівців. Я вже ось на третьому острові.
Сьогодні мене ще одна людина просила пройти рейд буде. Ну, рейд буде. Мені деколи було колись тяжкіше, зараз, коли я получив расу дракона, якщо чесно, взагалі ще легше. Я чому завжди ходив з расою ангела, тому що там на рейді набагато простіше, бо можна хилитися. Поки б'єшся з босом, ти собі гоп, способку В4 і життя хилиться. А на драконі набагато простіше, коли ти б'єшся з босом і в тебе В4, тоді ти атаки взагалі не відчуваєш. Так ви зараз побачите, як це воно є. Ось ми вже на четвертому острові. А з допомогою, як говориться, в лапках друзів, які завжди лізуть допомогти. Я не спорю, є і буди йдуть, але не кожен буду і проходить рейди. Тому що йде 3 буде, деколи 4 і не можуть пройти один рейд, навіть рейд буде. Дехто не має терпіння відійти, щоб похилитись, дехто просто топиться навіть у воді, коли від боса тікає. Ось ми вже і четвертий острів, можна сказати, і закінчили. Так, давайте ми зменшимося, хай нас хоча б вдарять. Ну ладно. Ось. Вже забагато там вдарити. Це вже занадто там. Ну нічого. Я собі візьму. Просто хотів включити. І ось зараз ми вже посильно. Завжди, чому я деколи не беру? Просять, візьміть, можна на рейд з вами, можна на рейд з вами. Так. Звичайно, було можна, тепер вже не можна. Тому що я завжди прошу людей, що я соло, я соло. Люди йдуть за мною, і потім я шукаю NPC по острові, де вони ділися. Ось подивіться, я зараз драконом, бачите, мені майже ХП не знімає. Що бот, що NPC. Ангелом я б вже відлітав, не спорю. Бо я переважно ангелом грав.
Ось, дивіться. Все, остався один бос. У мене ХП майже повністю. Тому підписуйтесь на канал, задавайте питання, можливо, вам потрібно в чомусь допомогти, от як я своїм підписчикам це допомагаю, чи рейд пройти, чи ще щось. Тому не сідайте, підписуйтесь на дракончик, ставте лайк, підписка, пишіть в коментарях, що ви хотіли побачити. Щасливо вам, побачимося в наступному відео.